Чи замислювались ви коли-небудь, як виглядає справжня магія? Ні, не з казок чи фільмів, а створена людиною. Якщо ні, тоді погляньте на «Зоряну ніч» Ван Гога. Полотно, яке змушує зупинитися і вдивлятися годинами. Ця картина, написана у 1889 році, не просто зображує нічне небо, вона відкриває двері у внутрішній світ генія, де реальність і емоції зливаються в єдине ціле. На перший погляд, це звичайний краєвид: зіркове небо, місяць, кипарис, село. Але, чесно кажучи, все не так просто. Зірки на цьому небі не просто світяться, вони вибухають світлом, мов маленькі сонця. Вони ніби кружляють у танці разом із хмарами, що нагадують спіральні хвилі. А кипарис, він рветься вгору, ніби прагне дотягнутися до цих зірок. Село на передньому плані здається тихим і затишним, але його спокій лише підкреслює енергію і динаміку неба. А місяць, він схожий на величезний ліхтар, що освітлює цей незвичайний світ.